Лотик дитячого одягу. Ось така тунічка, утеплена на флісику, вона йде на чотири-п'ять рочків, декорована на рукавчику. Ось так, дуже гарний принт Мікі, вона йде з капюшончиком. Капюшончик також в іншому кольорі декорований. Базова футболочка в чорному кольорі, вона йде на вік десять рочків. Ось така дівчинка на одинадцять років. Регланчик, він у нас на вік п'ять-шість. Ось така укорочена, дуже прикольна кофтиночка, також утеплена флісиком, рукавчик на резиночці. Вона йде на вік вісім рочків. Ласінки, дві штучки на дев'ять-десять. Ось такі в чорному кольорі, з таким набитими цифрами, дуже гарні, чотири п'ять. Декоровані полосочкою збоку. Вони в нас йдуть на вік три-чотири. три-чотири утеплена кофтиночка, дуже тепленька. Ось така. Вона йде на вік, перепрошую, три-шість. Ось такі штанці вісімнадцять двадцять чотири. Платтячко на довгий рукавчик. Можна як тунічка носити, плаття тунічка одинадцять, півтора-два роки. Регланчик сім-вісім. На манжетику рукав. Ось такі базові маєчки на бретельках дівчинка, хлопчик і ось така рожева. Дуже гарний реглан хакі. Він іде на вік вісім рочків. Базова біленька футболочка на п'ять. Комплект шорти і кофтинка іде на вік дев'ять, дев'ять рочків. Набір такий. Глибокий гарний капюшон, повністю на розстібку. Ось такий регланчик, укорочений рукав. Дуже гарні джинси. Вони йдуть донизу, трішки розширені, з такими розрізами. Джинсики йдуть на вік дев'ять-десять рочків. Приємний такий джинс, лосінки в чорному кольорі, кофтинка утеплена на флісику, також на манжетику, два-три, півтора-два, штанішки також утеплені на флісі. Вони йдуть на вік три-чотири роки, комбінезончик, збоку кишеньки, Кофтинка також укорочена, дівчинка. Вона йде на вік десять одинадцять. Дуже гарна, приємна на дотик на вік сім років, капюшоночка. Така міховушка. Регланчик на чотири рочки і реглан для дівчинки з Мікі на дев'ять років.